Ну що, хочу привітати перш за все команду «Агрон» з чемпіонством. Нашу команду з тим, що це дуже великий урок наприкінці сезону, як не треба грати в футбол. Адже такі ігри мають додаткову мотивацію, і їх не треба налаштовуватися проти такого суперника, як «Агрон». Вони є там чемпіони області, є лідерами нашого чемпіонату. Має бути якась спортивна злість і тим більше вдома показати для людей, які приходять подивитися на такий футбол, що є мотивація в команди показати клас свій над такою командою чемпіонською. Сьогодні «Агрон» нас обіграв, зробив нам дуже великий урок на майбутнє, як треба будувати команду, як і підбирати футболістів, адже те, що відбулося сьогодні на футбольному полі, ніяк не личить нас як команду Васильківці, Поділля. І для тих людей, які сьогодні були на футболі, мені прикро, що вони бачили такий рахунок. Я думаю, що у нас ще залишилося дві гри домашніх. Ми постараємося реабілітувати себе вдома, перед президентом, перед вболівальниками, перед всіма. Важко нам через те, що і десь кадрова ситуація в клубі серед футболістів не на найкращому рівні, в зв'язку з травмою чи з дискваліфікацією, що ми не могли десь грати оптимальним складом, але взяти боротьбу. Тим більше наш головний тренер по сімейних причинах не був присутній сьогодні на ігрі, і десь то психологічно було важко в колективі налаштуватися, підтримати його хотіли. Я думаю, що все буде гаразд. І ми реабілітуємося і перед ним, перед президентом, і в майбутньому, я думаю, що таких рахунків спортивний клуб «Поділля» Васильківці не буде мати. Ще раз вітаю «Агрон».